Слава Ісусу Христу! Світ поважає сильних. Світ поважає тих, хто готовий стояти за свої права та свою гідність. На наш час припав шанс завоювати для України місце в світі великих та достойних націй. Цей шанс здобутий дорогою ціною – життям тих українців, які не побоялись піти проти ворога у відкритий бій на Майдані і у війні проти російського агресора на сході країни. Але ці героїчні вчинки мають мати продовження у важкій праці всіх українців. Сильні, процвітаючі українські громади, де панують єдність та справедливість, стануть найкращими пам'ятниками героям, які боронять свою країну і дають свій шанс, і дають їй шанс. Ми, об'єднання «Самопоміч», вітаємо нас усіх з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Ми бажаємо, аби нам вистачило сил та розуму скористатись тим історичним шансом, який ми отримали вкотре від Господа Бога, на те, аби врешті міцно і назавжди увійти в світову сім'ю сильних націй. Слава Україні! Героям слава!